Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніп широкий. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає, соловейко в темному гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, мазярами над ставами верби зелені, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з болем. І все то, вся країна повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому починку, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. Село, село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зелен гаєм поросло, цвітуть сади й біліють хати, а на горі стоять палати, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, і сам Бог витає над селом.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька стає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
По діброві вітер віє, по діброві вітер віє. Гуляє по полю, край дороги на тополю, до самого долу. Стан високий, лист широкий, марні зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чи пан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини, одна, одна, як сирота на чужині гине.
У нашім рай на землі. Фрагмент. У нашім рай на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь диву, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, що отієї матері святої, що мир наш Бога принесла, тепер любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за його Богу, йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачите, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми.
Тарас Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне, поле німіє. Раді люди, щоб odpoчинуть. Я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Тарас Шевченко. Учітеся, брати мої, учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужі, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарас Шевченко, і небо не вмите, і заспані хвилі, і небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе таний очерет. Без вітру гнеться, Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незаклятій тюрмі, понад оцим нікчемним морем, ходити світом, не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, степ пожовкває трава, не хоче правденьки сказать, а більше ні у кого спитать.
Село, село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась тихенька дитина. Люба-люба стала, доченька зрадила і защебетала.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько у неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Встала весна, стала весна, чорну землю сон розбудила, уквічала її рясно, барвінком укорила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом її верболози, й лози зеленіють. Тече вода і за загаю, там під горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром, за ним ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.